У вас теж таке бувало, що навіть коли ви наїлись на всі 100%, місце для десерту якимось дивним чином все одно знаходиться? Привіт-привіт! Мене звати Анна-Марія Вдович, і сьогодні я розповім вам про десерт з дивовижною назвою Крема Лемон'ю. І це буде не простий десерт, а щось дійсно особливе. Ніжна кремова маса, яка поєднує у собі нотки чогось солодкого і водночас кислого, створюючи при цьому майже ідеальне поєднання, а подача цього десерту точно вас вразить. Розумію, назва може видатись незрозумілою, але думаю, неважко здогадатись, що сьогодні я розповім вам про десерт з лимона. Точніше, він є головним інгредієнтом цієї страви та відіграє значну роль у подачі цього десерту, аби вразити вас з перших секунд. Кухарі часто діляться тим, що десерти ще та складна страва, адже треба вгадати консистенцію, точну кількість та конкретні грами до всіх інгредієнтів. Але трохи, доклавши зусиль, можна приготувати щось дійсно смачне, наприклад, десерт, який смакує як літо в тарілці. І так, цей шедевр солодкої свіжості я приготую сьогодні сама. І так, я стану кондитером. Але для початку мені потрібна допомога. Де мені її знайти? Добрий день, мене звати Анна Марія.
Мене Михайло, дуже приємно.
Ми сьогодні будемо готувати десерт.
Крема лемоню, або лимонний курт, або лимонний крем. Почнемо. Для цього нам потрібні дуже хороші лимони. І я привик вибирати лимони на аромат. Коли тут натискаєш, і одразу такий чути лимонний аромат можеш почути. Тоді це гарний лимон. Також для того нам потрібен яєчний жовток, лимонний фреш, масло, білий шоколад, цукор, крохмаль кукурудзяний. Подавати ми наш крем будемо з фруктами, це буде персик і малина. Нам в першу чергу потрібно змішати лимонний сік, цукор, жовток і крохмаль. Це ми лимонний сік і цукор змішуємо в сотейнику. Ми це будемо нагрівати. Цукор також сюди в сотейник. Поможеш мені? Тепер жовток ми змішуємо з крохмалем. Наш цукор з фрешем лимону, що треба довести його до кипіння. Отак ось цілий час помішувати, і щоб не допускати сильного нагріву, помаленьку, щоб воно закипало. Коли ця суміш закипіла, потрібно додати сюди цедру лимона. Ми половину суміші додали, щоб прогріти наш жовток. І тепер додаємо це все сюди. Це робиться для того, щоб не було різкого перепаду температури для жовтка і він не згорнувся. Тепер додаємо все сюди. І будемо це все разом прогрівати. Включаємо на маленький нагрів, постійно помішуючи, доводимо до кипіння.
Це наша основа для лимонного курду готова. Зараз потрібно її трішечки остудити. Буквально ми залишимо тут на холодному повітрі на 3-4 хвилини, воно охолоне, ми додамо шоколад білий і вершкове масло. Все, тепер я поставлю його в холодильник на 3-4 хвилини, щоб він охолов. Все, наш крем охолов, будемо збирати наш десерт.
До речі, а ви знали, що раніше лимони могли собі дозволити лише багатії, оскільки їх завозили з різних країн і куточків світу, то цей продукт був дійсно унікальним і доволі дорогим. Але нині його може купити кожен і приготувати щось дійсно смачне і виняткове. І наостанок цікавинка, яку я почула сьогодні. Якщо ви купили жорсткий та незрілий лимон, поставте його на 15-20 секунд у мікрохвильовку, щоб він став м'яким та соковитим. Або завітайте на смачний десерт, який точно стане вашим улюбленим. А мені вже потрібно бігти. З вами була Анна-Марія Вдович. До наступних смачних зустрічей. Па-па!